У Житомирі розпочався чемпіонат з техніки пішохідного туризму серед дітей. Змагалися дванадцять команд Житомирської та Рівненської областей. Дмитро Стрельченко приїхав на чемпіонат зі Звягеля.
Ну, викладусь на максимум.
Пішохідним туризмом він займається два місяці.
У мене раніше був в дитинстві страх висоти, але я його вирішив перебороти. Да, я ось пішов на туризм займатися. Зараз і значно краще робить, все стає. Можу вже проходити швидше дистанції, вузли трохи запам'ятовую, які в'язати. Я не можу себе оцінити, але викладусь на максимум.
Вікторія Поплавська пішим туризмом займається з одинадцяти років і за шість років неодноразово виборювала призові місця у змаганнях з пішохідного туризму.
У мене тоді в четвертому класі були перші змагання. У нас в Баранівці в лісі дуже було цікаво, мені, мені дуже сподобалося. Перші займа, ну, займали місця ми, як завжди. Дуже така, е, можна сказати, дружня, ну, атмосфера завжди, дуже мені подобається. Головне зараз, щоб всередині ти була сильна, а так все остальне неважливо.
Віта Нікіфорова – тренерка команди з Радомишля. Готувати дітей до змагань жінка почала після того, як у квітні на війні загинув її чоловік Антон. Він працював тренером цієї команди до повномасштабної війни.
Я діток знала, тому що я допомагала Антону Юровичу тренувати їх, допомагаю діти, тому що деякі більше мене знають. І так проводимо тренування. Випав перший сніг, і ми пішли тренуватися на вулицю, тому що у нас спортзал маленький, місця немає, і ми під снігом і снігом тренувалися.
Участь у змаганнях взяли п'ятдесят сім дітей віком чотирнадцяти та п'ятнадцяти років.
Основні етапи, які будуть долати діти, це підйом по схилу, якби в складних умовах, далі навісна переправа через річку або яр, вона може бути в природі. Також підйом по скельній ділянці і е, такий етап траверс – це горизонтальне проходження вертикальних ділянок там скель.
Переможці будуть визначені сімнадцятого грудня. Аліна Домбровська, Ігор Грач, Суспільне, Новини, Житомир.